Добрий пізній ранок. Сьогодні я знімаю з запізненням, бо зранку дуже рано була по своїм особистим справам. На сніданок у мене яйце підсмажене, соус томатний та авокадо. Каву зранку випила в кафе, то питиму тепер мінеральну воду. Яйця вважаються дуже корисними. Пашон, якщо зварені, варені, підсмажені. Авокадо теж корисне для організму. За соус нічого не буду казати, бо соус, мабуть, не такий корисний, як інші продукти, які в мене на тарілці зараз. А це мій декор. Бачите, яка ваза та які рослини замість квітів. Ось такий в мене сьогодні пізній, але смачний сніданок. Всім смачного, зустрінемось в обід.